А скажи, будь ласка, що перед тим було, коли ти захворіла? Якась ситуація була? Можливо, ти сама вже щось розбирала?
Я, до речі, дуже боялась захворіти. Ну, як боялася? Ну, тобто мислі в мене такі були, що мене малий може заразити. Ну, я розуміла, що якщо ніякого конфлікту у мене не буде, то я й не захворію.
Угу. Угу.
Потім я з ним посварилася, з малим, і в мене почало відчуватися горло.
Угу.
Ну, таке, знаєш, першення.
Угу. Угу.
Ну, першить да й першить, знаєш, я як би успокоїлась, думаю, пройде.
Угу.
А потім ще була одна ситуація. Мені позвонили по поводу поступлення в Польщу, і малий зараз захотів коротше, навчати польську мову і їхати за кордон.
Угу. Угу.
І все, і я якось прямо в той день і, напевно,